Два пахають. Там третій то ли культивірує, то ли ще що робить. А ось я після пшениці. Орю. Короче, движуха нормальна. Там ще один з плугом МТЗюк літав по дорозі, куди він їздив. Там ще два МТЗ работають. Короче, одні МТЗ. Получається отак. Ну, рівно все воно без волн. Ну, єдине, що не всю пшеницю закриває. Ну, ПЛН він не може закривати всі остатки. Морозець зараз невеличкий. В принципі, ориться хорошо. Розсипається, грудки немає. Ну, все чітко.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 наші боги крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю та заспівали.
Народ, ну що, попробуємо поїхати ще сьогодні поорати. Щось воно морозець якось. Або його взагалі нема, або чи відлига виходить. Земля не сильно он до ног все липне. Не знаю. На колесо, блін, налипає, а це проблема.
Долив, залив солярки вже до повного бака, бо вчора спалив 60 літрів. Додивився, долив гідравліку масла. Короче, по 20 літрів на гектар іде. Ну, щось як він заведеться. В принципі, морозу немає. Должен нормально. Та й по морозу. Нормально. Так, сейчас заварю термос чай та буду їхати. Так, сьогодні налипає. Вчора був морозець. То було, звісно, краще. А сьогодні якось трактора так важче ореться сьогодні. І сама головна причина, оце отак набивається на колесо. І тоді плуг пригає, трактор теж гинь, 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 оця така фігня. Зараз почистю і буду ось соляркою. Короче, поливаю колесо соляркою, тоді воно так менше набиває, рідше, як би сказати. Це така фігня, звісно, з колесом з цим. Сьогодні нема нікого. Вчора куча була техніки працювала. Ну, вчора морозець був, а сьогодні щось починає вже земля ходить.
Що, на сьогодні хорош. Буду їхати вже додому, плуга почистив. Ну все, тут осталась десь третя часть. Ото четверта часть рівно. І це, ну хай більше, ніж третя частина осталася. Це вже, в принципі, як все нормально, на один підход, як би сказати, на один приїзд. Як з утра приїхати, то вже його зроблю. Ну, під цю сторону якось уже так важче почало пахатися. Не знаю, чи тут більш злежана земля, чи без поняття. Чого так. Так що отак от. Все тоді. Тут усіх пшениця засіяно. А в мене буде соняшник. Ну все, друзі, всім пока. До слідчого відео.